Офіцером Збройних сил України, полковник Розенберг. Зараз те саме, півгодини тому вийшла така ситуація, що прокурор не давав змоги мені пройти через коридор. Стояв оцей те саме, виконавець державної, як у вас правильно називається?
Судова охорона, да.
Службовий, да.
Ну, в даний
Стояв і не відреагував ніяк. Мене прокурор те саме, своїм пузом оттолкнув. Ви стояли тут, от з цієї сторони.
Підійшов якраз.
Вот, бачите, ви нічого не бачили, то чому ви тоді взагалі стояли? Ви старше від нього по посаді? Чи ви такі самі?
Однакові старші.
Однакові, відійдіть, будь ласка, звідси. Дайте мені, будь ласка, ваші жетони, те саме, і ваші дані.
Дані.
На камеру ні, не буде, я перепишу так, не бійтеся. Це от дані, будь ласка, те саме, ручку.
В цій ситуації я
Ну, зараз почекайте, будь ласка, почекайте. Не, ви не будете потім пояснення давати своєму начальнику, мені то взагалі не цікаво. Я вас попросив жетони, ваше посвідчення. Все. Хто ви є? Будь ласка, можна так, щоб
Будь ласка.
Дійсно, ні жетонів, нічого немає. Ми маємо бачити. Ото жетон, це написано прізвище.
А, да, жетона прізвище не пишеться, там номер жетону тільки.